Вітаю! Мене звати Андрій, з вами канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Сьогодні приготуємо салат балтійський. Це смачно, це ситно і це бюджетно. Цікаво? Ну що ж, поїхали! З невеликої кількості інгредієнтів ми отримаємо цікаву комбінацію смаків та текстур. Інгредієнти будуть вказані в описі до відео. Першим етапом відварюємо яйця та моркву. Яйця варимо 8-10 хвилин з моменту закипання води. Для того, щоб легше було очистити яєчну шкаралупу, рекомендую до води додати солі. Також до повної готовності відварюємо моркву. Поки варяться яйця та морква, нарізаємо цибулину дрібними кубиками. Аби не було яскраво вираженого смаку цибулі в салаті, нарізаємо її якомога дрібніше. Та за бажанням маринуємо. Перекладаємо подрібнену цибулю до ємності, в якій будемо замішувати салат, та займемося шпротами. Шпроти нарізаємо доволі дрібно. Перекладаємо шпроти в салатну тарілку та додаємо сухарики, аби вони всотали аромат шпротів. Варені яйця нарізаємо в салат. Я використовую яйцерізку, проте можна користуватися і ножем. Дрібним кубиком нарізаємо моркву та додаємо її в салат. Солимо, перчимо до смаку, заправляємо майонезом, замішуємо, та салат готовий. Друзі, цікаве поєднання смаків та текстур зробить цей салат фаворитом на вашому столі. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь. З вами був канал СМАЧНО ДОМАШНЬО. Всього доброго. Па-па!